Лежала, дивилася я ринок в Майнкрафті, і раптом мені прийшла ідея. І я скачала бистро цей світ, і просто подивіться. Всім привіт! І ви на каналі Barta. І не звертайте на мій голос, адже я прихворіла, але все одно знімаю для вас відео. Сьогодні в нас буде виживання. Я навіть не знаю, чи це виживання, але це виживання на фермі. Тобто в нас буде свій трактор, свій комбайн і все інше. Тому підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, а ми поїхали дивитися, що ж це за карта. В скрині в нас лежала ось така книга, тут пише щось на англійській, тому я вам зараз зачитаю, що тут на українській. Ласкаво просимо до FarmCraft. Цей світ проведе вас через процес вирощування сільськогосподарських культур від початку до кінця. Ви також дізнаєтесь про дивовижні машини, які роблять сучасне фермерство можливим. Щоб почати свою подорож, натисніть кнопку вгору попереду.
Так, тут у нас щось стоїть таке цікаве, це взагалі, я навіть не знаю, це фермерське багі чи що. Ого, який трактор прикольний. Ну нічого, такий John Deere, John Deere. І дивіться, яка жатка офігенна в цього комбайна. Такий великий ангар. Так, що ж, давайте нажмемо на цю кнопку, щоб розпочати нашу гру. Так, ми опинилися в якомусь великому закладі чи що. Давайте його оглянемо. В принципі, ви це бачили на початку відео, цей заклад, тому я навіть не знаю, чи це якась майстерня, чи що. Так, тут нічого інтересного нема, тому йдемо на низ. І давайте... О, тут трактор стоїть, давайте підійдемо до цієї людини. Так, щось вона нам розповідає, зараз перекладемо. На фабрику. Тут зберігається та обслуговується все обладнання ферми. Цей трактор готовий до використання. Цей ключ вам знадобиться, щоб запустити двигун. Війшовши в трактор, покладіть ключ в його інвентар, щоб почати. Спробуйте вигнати його на вулицю. Дотримуйтеся, щоб дістатися туди. Так, так як нам механік сказав, що нам потрібен ключ, тому зараз беремо ключика і будемо заводити нашого коня, <laughs> можна так сказати, нашого трактора. І в нас кнопочка Drive, тобто ми можемо їхати. Як ви бачите, досить круто придумана ця карта, що можна їхати в самому тракторі. Це дуже офігенно, можна так сказати. Так, нам потрібно їхати по ось цих зелених мітках, так як нам розказував механік. Я вже бачу, що там якісь є засоби для сіяння, також горання трактором, тому їдемо на наше поле.
Так, ми під'їхали ще до однієї людини, це швидше всього, що це у нас фермер, і в нас стоїть якийсь тут, так як дрон чи що. Давайте розвернемося і вийдемо до цього фермера, і що ж він нам скаже. Так, фермер Алі нам каже: хороша робота. Схоже, ви готові зайнятися фермерством. Першим кроком у вирощуванні будь-якої культури є підготовка поля. Це поле ще не готове для посіву, але його потрібно спочатку обробити. Обробіток – це те, що ви перевертаєте та підроб... підробнюєте ґрунт. Це займає деякий час, що, щоб зробити вручну. На щастя, по інший бік цього поля є дисковий плуг, який пришвидшить роботу. Так, з фермером Алі ми поговорили, але я ще хочу розібратися, що це в нас за дрон. Натискаємо на рычаг, нічого не працює. Ну добре, давайте глянемо, що в скрині. В скрині у нас дві книги. Тут щось пише на англійській, я вже не буду перекладати. Немає смисла, в принципі, ми з фермером поговорили. Тому мені от все інтересно, що робить цей дрон. По-моєму, я колись бачила в інтернеті, що ці дрони таких літають і, ну, фермери великі мають... Давайте, ладно, не суть в тому. Давайте сядемо в трактор і поїдемо туди в кінець, візьмемо наш плуг чи що там, і щось будемо робити з полем. Так, біжимо, коротше, там я бачу ще один стоїть фермер. Зараз ще в нього розпитаємо, що нам робити. Фермер дев'ять. Хочете використовувати дисковий плуг? Проведіть свій трактор біля дискового плуга та класніть правою кнопкою миші на плузі, щоб підключити його. А потім ви зможете проїхати по ґрунту, щоб обробляти його. Класніть правою кнопкою миші на диску ще раз, щоб відключити. Цей спосіб підійде і для намальованої кашпо. Ну що ж, нам цей фермер також розповів, як правильно обробляти ґрунт, тому біжимо бистренько до нашого трактора і сідаємо і обробляємо наш город. У нас вискочила кнопка Connect, нажимаємо її, і наш плуг автоматично приєднується до нашого трактора. Тому сідаємо в трактор і обробляємо.
Так, нарешті я вже обробила все, можна відчіпляти нашого плуга. Акуратненько тако заїжджаємо, паркуємося, щоб нічого не пошкодити, не збити нашого Виходимо з трактора і відчіпляємо наш плуг, Disconnect нажимаємо.
Фермера.
Все, наше поле обгорене, можна так сказати. І нам потрібно, напевно, ще його тепер засіяти. Ось наша сі-, сівалка. Давайте глянемо, що в скрині. А в скрині у нас дуже багато насіння. Я не знаю, чи його потрібно туди, ну, запихати якось на це насіння, але швидше всього, що ні, тому що воно вже, напевно, там всередині є. Значить, сідаємо в трактор, під'їжджаємо і знову підчіпляємо. Все так само, як з плугом. Так, все, ми закінчили, і нам вибила якась на, е, нова, нове досягнення. Well done, speak to the farmer for your next stage. Коротше, ми виконали базові знання, досягнення точніше, і можемо далі щось виконувати. Йдемо до фермера, спитаємо його щось. Фермер нам каже все ж те саме, тому йдемо до трактора, відчіпимо наш прибор для сіяння, Disconnect, і сі... компас нам показує, що нам потрібно йти до тамтого фермера. Ну, давайте поїдемо, запитаємо, можливо, він нам щось теж нове скаже. Не знаю, їдемо. Фермер Алі нам все одно все каже те, що минулого разу, тому я навіть не розумію, що робити далі. Давайте просто покатаємося, подивимося, можливо, щось знайдемо інтересне. Нам пише активувати дрон, а давайте нажмемо на цей рычажок. О, і він полетів. Цей дрон сканує, наскільки росте наше насіння, тому він зараз просканує і подивимося, що ж він нам скаже.
На часі монтажу я замітила, що тут писало пересадіть насіння, адже воно є хворе, тому я не знала, що робити далі. Я просто за компасом шукала, дивилася, але компас мені все одно показував іти назад. Тому, тому всім до зустрічі, хто чекає другу частину, пишіть коментарі, ставте вподобайки. З вами була Barta. Всім до зустрічі, всім пока.